Сьогодні пропоную познайомитися з новою зарядною станцією від Anker. Модель називається Anker Solix F тисяча п'ятсот ємністю тисяча п'ятсот тридцять шість ват годин. Потужність зарядної станції номінальна складає тисячу вісімсот ват і пікова дві тисячі чотириста ват. Як завжди, основною перевагою є гарантія в п'ять років і високий термін служби літій-залізофосфатних акумуляторів приблизно десять років. три тисячі циклів заряд-розряд підтримує ця зарядна станція і втрачає не більше двадцяти відсотків своєї ємності. Тобто десять років можна користуватися абсолютно без проблем. Ось так зарядна станція виглядає. Сьогодні покажу і розкажу її зі всіх сторін. Перейдемо до комплектації. В комплекті входить інструкція по користуванню, також вона доступна іншими мовами, є посилання в ку ар-кодах і також інформація по п'ятирічній гарантії на зарядну станцію. У нас, до речі, в магазині всі зарядні станції ми обов'язково перевіряємо перед відправкою, заряджаємо повністю на сто відсотків і відправляємо до вас. В комплект входить кабель для заряджання від двісті двадцять, кабель для заряджання від автомобільного прикурювача і перехідники для заряджання від сонячних панелей. Давайте зразу вам розкажу по часу заряджання від різних типів, е, пристроїв. Якщо це зарядка від мережі, то приблизно дві години, а то й менше, бо дуже швидка зарядка підтримується цією зарядною станцією. Якщо від машини, то п'ятнадцять годин вона заряджається. Якщо від сонячних панелей, в залежності від потужності, якщо дуже потужні сонячні панелі, якщо не помиляюсь, вона бере максимум шістсот ват на зарядку від сонячних панелей, то приблизно три і шість години вона заряджається. Зовнішній вигляд зарядної станції давайте з вами подивимось. Вона дуже схожа на модель Anker сімсот п'ятдесят сім, ось такий цифровий дисплей, на якому ви будете бачити розрахунковий час заряджання або її роботи. Функція Power Saving вмикає, вимикає зарядну станцію при завершенні заряджання ваших смартфонів або, або інших гаджетів. Тобто, коли у вас пристрій перестає працювати, зарядна станція переходить повністю в режим очікування. А якщо цю функцію не вмикати, то інвертор працює, коли вона включена. Наприклад, ви включаєте розеточки, забули їх вимкнути, то зарядна станція буде поступово все ж таки розряджатися. Не забувайте вимикати зарядну станцію, тому що інвертор він бере на себе також потужність і вона витрачається на роботу інвертора і системи охолодження. Також, е, окремо вмикається вихід, е, дванадцять вольт під прикурювач, ю ес бі роз'єми включаються автоматично, їх окремо включати не треба.
Тобто все, що тут включається, це роз'єм під дванадцять вольт постійного струму і змінний струм розеточки на двісті двадцять вольт потужністю тисяча вісімсот ват номінальної. І в піку вона може витягнути аж цілих дві тисячі чотириста ват. Тут ми бачимо роз'єми ю ес бі сі сто ватні і шістдесят ватний роз'єм ю ес бі сі для заряджання ваших ноутбуків. І порти для швидкої зарядки, тут максимальна потужність двадцять два з половиною вати на цих портах. Бездротової зарядки немає, зате є яскравий ліхтарик, який має в собі три рівня потужності: мінімальний, середній і максимальний на три вати. Світить, може освітлювати навіть невеличку кімнату. Давайте подивимося, що у нас розташовано на боковій частині. Ми бачимо такі воздухозаборні отвори. Тут стоять вентилятори потужні, які будуть охолоджувати інвертор і акумулятори. Тут повітря заходить і з іншої сторони воно виходить вже тепле. Позаду зарядної станції бачимо вхід від заряджання постійного струму, запобіжник і вхід від заряджання від змінного струму. В цій моделі додаткових роз'ємів під акумулятор немає, тобто її ємність обмежена тією батареєю, яка в неї вбудована. Нагадаю, це тисяча п'ятсот тридцять шість ват годин. І одразу скажу, що в новій моделі є функція Wi-Fi та Bluetooth. Вмикається окремо. Встановлюєте додаток Anker, вона дуже швидко підключається. Ви там обираєте, яким чином ви хочете керувати зарядною станцією по Bluetooth чи по Wi-Fi. Якщо по Wi-Fi, то ви можете віддалено керувати рівнем заряду, яскравістю дисплея, дивитись на потужність вихідну, дивитись остатковий заряд. Я це все показував вам в огляді, залишковий заряд. Я вам все це показував в огляді Anker Solix C тисяча. Тому зарядні станції зібрані максимально якісно, зарядні станції мають високу, високу якість як збірки, так і роботи. До речі, я сам користуюся Anker сімсот п'ятдесят сім, повністю влаштовує як по швидкості заряджання, так і взагалі по збірці. Єдине, що в мене модель, звісно, без дистанційного керування. Ось така Anker F тисяча п'ятсот вже є у нас в наявності в дуже обмеженій кількості. Перші глядачі, хто дивляться це відео, можуть вже звернутися до нас за знижкою додатковою. Вона є на сайті. Пишіть, дзвоніть, всі контакти є в описі до цього відео. Якщо виникли ще додаткові запитання, то буду радий на них відповісти. Дякую, що подивилися це коротеньке відео.